Всім привіт, дорогі друзі!
Здорово.
З вами Шелбі і...
І лагер.
Ну да, Давид і Вовка.
Лагер.
Лол.
Просто лагер.
<laughs> Перестань, не тупи. Ти чо, мене хочеш вбити? Ну да, логічно.
Да.
Нас ти ай, блін!
А.
У мене 9 нітро. А, я тільки...
А зрителі ж не знають, хто я такий. Я твій найкращий друг.
Ша? Да, Вова. Лол.
Я не создав свій канал на ютубі, бо в мене руки з дупи вилазять.
Ну, Поповайзер, іди сюди, я тебе хочу протаранити. А, мене заб'ють. Нет, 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 фу. <laughs> Блін, мене вбили.
<laughs>
Ну все, я включаю чит, короче. Хоча, то це не чит, я жартую.
Да.
Я вмію так зробити, що буде зараз прикол. Тихо, тихо, не бий. Ой!
Ау, коп, коп, коп за мною. Зараз я вже здох, да?
Відволічи його. Да. Тепер дивись, зараз буде прикол. Подивись, я лечу.
Раз, два, <laughs>
<laughs> Да, я вмію так робити.
Ау, я перевернув.
<laughs>
Слухай, ти це відео на ютуб будеш викладати?
Ні, тому що я з телефону знімаю.
Блін.
Да, жалко.
А ну стоять, а ну стоять.
Бам! Ой, блін, як то епічно виглядало. А, яка скорость, якби ти знав. Ой.
<laughs> Ми двоє вмерли.
Нет.
А ні, ти ж живий.
Я живий, хоча я димлюся вже.
Судьба, судьба то... Не судьба.
<laughs> Чао, чао, лагер!
Я боюсь так.
Ой, я лечу! <laughs> Я на даху їжджу.
Ах ти.
Ой, я за картою! Хочеш прикол? Я за картою.
Зі мною їде якийсь коп.
А він тебе бити не буде, не бійся.
Ей! Нечесно!
Я за картою.
Ми б'ємося в стекло.
Це не стекло, то стінка.
Виплатка.
Ві!
Я теж так хочу, навчи мене так.
Ва! Блін! Ой, я їхав зі скоростю 300 кілометрів. Мене за коп походу вб'є.
О, ще якийсь пацан зайшов.
Мене коп зараз б'є, ти знаєш?
Ще пацан зайшов.
О, неуловимий якийсь, блін. А тут максимум на 4 ігроків.
Я ХП.
Ай, мене вбив коп. <laughs>
Треба було на два ігрока ставити. Я тобі говорив.
Ні, то класно, коли хтось з нами грає.
Два всіх повбивали.
Бо так скучно, коли ми двоє і все.
О, всіх повбивали, тепер ми всі копи. А ні, ДВГ якісь і шахти.
Да, всі. Тут якийсь ще є вибене... Короче.
Гума.
<laughs> Ой, ніфіга собі. Давай я тебе навчу. Нажимай меню. Ой, <gasps> хочеш прикол? Я в домі, подивися.
Як? Да.
Да, подивись! Реально я в домі.
А там інтер'єр є?
Да? Нет. Просто пусте место. Нажимай меню и ставь все на ниже. А качество отключений. Ой, <laughs> блин. Качество разрушений отключить, блин.
Ха-ха.
А так нечесно, я тебе заб'ю. Мы вроде команда.
Ти мене не вб'єш, спорим? Блін, мене вбив Бартек.
Вот він тут, той гамнюк Бартик. Не, я включаю тут.
Треба вбити неуловимого і того якогось. Він говорили неуловимий, він не правда неуловимий.
Ну давай, ти включив чит? Ти включив чит? Баг. Хоча то не чит, то баг, до речі.
Ай, блін, таку скорость профукав, 1000 кілометрів на годину.
Ого. Круто.
Чорт. Тепер кажи, що в меню, да?
Меню, потім став все на ниже, а качество разрушения отключить. І після кожного раунду треба ставити все на ниже.
Качество, качество, качество все.
Рекомендую шейдери.
Чекай, качество графика, качество шейдеров, качество игры, качество разрушений, качество физики, все, що в мене є.
Все на ниже. Да, <laughs> зараз буде прикол. А тепер жми нітро, і ти офігієш.
Яке меню?
Жми нітро, і ти офігієш.
Чекай, качество графики, да?
Є, подивись, з якою скоростю, блін, лечу.
Качество графики і все на низько, да?
Да, все на низько, просто все. Після кожного раунду став качество шейдерів на нормально, а потім знову на низько.
Просто все.
Ой, сорі. І ти офігієш.
Так.
Ти одним словом офігієш. Ні, на тобі. Так.
Все, зробив.
Так, о, кінець раунда.
Але записувати так.
Тепер став качество шейдерів на нормально, а потім качество шейдерів на нормально, а потім на низько знову.
Ну, я зробив, що далі?
І так кожен раунд. І
На нормально. Качество графики.
вот, я лечу, я лечу, я лечу. А ні, я ще не лечу. Я на скорості.
Качество чого?
Що? Качество, Качество шейдерів на нормально, а потім знову на низько.
Качество чого?
І включай нітро, і ти офігіваєш. Тільки їдь тоді по трасі. Так буде ліпше.
Якщо хочеш записувати, давай не буду. А нітро включати?
Нітро включати, тоді так і буде суперскорость.
Ей, я щось не залетів, я щось не пролетів через стінку.
А да, то треба з розгону більшого. <gasps> Блін, мене вбило. А, ну нормально, зараз буду мати три нітро.
Так, тут нормальна графіка, так?
Да. Подивись, зараз я буду суперскорость мати. І на три. Раз, два, три! Вот, короче, 300 кілометрів. Ні, я не пролетів крізь стінку. Знаєш, давай ще один сервер создамо, бо то якийсь скучний.
Я чекаю, поки нітро накоплю.
Я хочу, щоб ти создав, короче, сервер такий, щоб було 10 ігроків. Але то вже буде не виживання, а, ну, знаєш.
Окей.
Я виходжу. Вони нехай собі.
Так, онлайн-игра.
Ні.
Создать сервер, лагерь, так.
Давай.
А тут у мене игроков тільки 4. Deathmatch.
Да ні, не deathmatch ніякий.
Вот.
Гонки, я тобі сказав.
Три рейс.
Да, Street Race. Давай. Создав? Да? Нет?
Так, чекай, чекай, чекай.
О, я
На. Жизни. Якось так. І все, начать.
Жизни Ні.
Карта як була, так і називається лагерь.
А містик не можна буде?
Лагерь.
Зайшов?
Нет, ще не зайшов. Лагерь. А, вот тихо, я бачу. Вот, блин. Вот, вот.
Зайшов, зайшов, зайшов.
Заходжу, вот, зайшов. Популайзер 3. О, зараз хтось зайшов. Коротше, я лечу. А, ні, я не можу ще летіти, але я полюбе в повітрі трошки висю. Від мене дуже мало жизнів. Розумієш? Я офігіваю. Да? Да? Да.
Називається Гонщик Онлайн.
Так.
Короче, качество шейдер нормального, потім знову на низькое. Вот, і все. Чит включен. Ух ти, круто. Ти за картою, ти знаєш. А, ні, ти за картою. Ой, сорі.
Ні, я не за картою.
Сорі. Да не вбивай, то я біля тебе. Давай дружити все-таки. Нажми на букву Б англійську.
Б?
Да, і нажми Алі Subaru Impreza. Так, і тепер ти не можеш мене бити, а тепер і я тебе. Ой, точніше, вот. <laughs> Тепер.
А де Давид? Як можна?
Де? Блін, ще раз. Вот. Да блін, Альне, давай, на букву Б і. Вот, тепер все нормально. Що? А, вот, все нормально.
Отак добре?
Так, тепер я не можу тебе бити. І все норм. Подивись, зараз буде суперскорость. Тихо. Дивись, дивись на мене, дивись на мене, дивись на мене, дивись на мене. Дивись, дивись, ой, блін, дивись на мене, сказав. Подивись, а тепер я тобі лечу на встречку. Подивись. З якою скоростю. Як? Я ж тебе альнув. А, блін, мені відальнулось назад. Вот тепер все нормально, я тебе не можу бити. От.
У мене нітро дофіга, і я хочу його использувати.
Подивися, подивись, подивись. Я зараз полечу, дивись на мене.
Я хочу использувати нітро, чекай.
Подивися на... Я вже за картою.
Чекай, используй нітро.
Я вже за картою.
Чекай, ти подивишся на мене, окей?
Зараз тільки мені треба перевернутись, бо я перевернувся.
Вот, тихо, я.
О, графіка вообще.
Подивись. Ну я лечу! I believe I can fly. А, ну.
Я полетів теж.
Покажи. Ні, тихо, я не побачив, блін. Ти не
Як ти з такою скоростю їздиш?
Я?
Я ще ні, їзди, їзди до мене.
Їзди, їзди, тобто їзди до мене.
Їдь до мене, чуєш?
Тихо, зараз пацана тут приб'ю одного.
Або просто дивись.
Ой, ніфіга собі. Ай, блін. Добре, все, їда, блін. О, я провалився крізь землю, подивися.
Скажи тому Давиду, що він
Все, я виходжу, папа.
Ти чого?
Мені вставати треба.
Ну, добре. Ну, всем пока, дорогие зрители, с вами был Shelby и...
Давай, все, папа. Ка, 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 кулі, все, па-па.
Ну, папа! Па-па-па!